Вітаю, друзі, на каналі Ремінь. З вами в студії Іван Опанасович Харченко. Сьогодні ми поговоримо про одну з найяскравіших постатей української політики – Олега Тягнибока. Це ім'я, яке стало символом боротьби за національні інтереси України, але не без суперечок і критики. Олег Тягнибок народився 7 листопада 1968 року у Львові. Його батьки були лікарями, а сам він спочатку отримав медичну освіту, а згодом і юридичну. Тягнибок почав свою політичну кар'єру у 1991 році, приєднавшись до Соціал-національної партії України. Вже через кілька років він став одним із лідерів цієї партії, яка пізніше перетворилася на Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Тягнибок виступав за традиційні українські цінності, за відновлення національної гідності та боротьбу з корупцією в Україні. Друзі, ваш підпис. Це захист українського контенту від атак російських ботів. Підтримайте Україну, підписуйтесь і долучайтеся до важливої справи. Саме завдяки таким людям, як Тягнибок, стало можливим формування нової політичної еліти, яка чітко знає, що таке національна ідентичність і чому важливо захищати свою країну. За час своєї політичної кар'єри він неодноразово ставив перед собою завдання зміцнити українську державність і зробити все можливе для боротьби з зовнішніми та внутрішніми загрозами. Водночас його політична діяльність не обходилася без критики. Деякі його заяви та позиції, зокрема щодо національних меншин, викликали обурення серед певних груп населення. Багато хто вважав Тягнибока екстремістом за його рішучість у питаннях національної ідентичності та культури. Проте саме ці переконання здобули йому популярність серед патріотично налаштованих українців. Під його керівництвом «Свобода» стала однією з найбільших партій націоналістичного спрямування в Україні. Шановні, обов'язково дивіться наступне цікаве відео. До зустрічі завтра на каналі Ремінь.